Для чого вести табель обліку робочого часу, як правильно його заповнити, один чи два рази на місяць складати, які штрафи передбачені за відсутність табеля. Про все це говоримо у сьогоднішньому відео. Багато роботодавців ставляться до табеля обліку робочого часу як до формального документа, який Держпраці вимагає при перевірках. Проте це дуже важливий первинний документ, тому що на його підставі нараховується заробітна плата працівникам. Тобто спочатку формується табель, а вже потім відомість нарахування зарплати. Чому це так? Згадуємо відео про системи оплати праці. Там я наголошувала, що при почасовій формі оплати праці ми оплачуємо саме робочий час працівників. Відповідно, нам десь його потрібно обліковувати і фіксувати. Що цікаво, ні в Кодексі законів про працю, ні в Законі про оплату праці ви не знайдете прямої вимоги вести табель. Натомість частина 2 статті 30 Закону про оплату праці зобов'язує усіх роботодавців забезпечити достовірний облік виконуваної працівником роботи. На практиці інструментом для такого обліку є табель обліку робочого часу. Крім того, саме цей документ вимагають всі державні органи при перевірках. Наприклад, Пенсійний фонд України може запросити табель при перевірках щодо листків непрацездатності, а інспектори Держпраці використовують табель для оцінки відповідності нормам робочого часу, надурочних годин, при перевірці застосування і оплати нічних годин і так далі. Тож робимо висновок. Абсолютно усі роботодавці, в тому числі і фізичні особи-підприємці, зобов'язані обліковувати робочий час своїх працівників. І інструментом, первинним документом для такого обліку є саме табель. Де взяти форму табеля? Існує типова форма табеля П5, затверджена наказом Держкомстату. Ця форма містить мінімально необхідну кількість показників для обліку часу. Та також ця форма носить рекомендаційний характер, тому кожний роботодавець може адаптувати її під себе. Але тут невеличка порада: якщо ви будете змінювати показники в табелі, то не скорочуйте наявну кількість показників, а розширюйте своїми показниками, які вам необхідні для обліку і роботи. І давайте подивимося на форму табеля, на показники і розберемося із структурою і правилами заповнення табеля. Титульний аркуш типової форми табеля містить дані роботодавця, місяць, за який складається табель, і умовні позначення. Умовні позначення потрібні для того, щоб ідентифікувати різні види Часу, відпрацьованого часу або позначити причину відсутності працівника на роботі, тобто показати відпустки, лікарняні, простої і так далі. Таблична частина табеля містить рядки і графи. По рядках зазначається поіменний список працівників. На кожного працівника в табелі в загальному випадку заповнюється один рядок. Кожному працівнику присвоюється табельний номер, для нього у табелі передбачена окрема графа, і коли працівник звільняється, його колишній табельний номер бажано не присвоювати іншому працівнику як мінімум протягом 3 років. До речі, в якості табельного номера можна також використовувати ІПН працівника. По вертикалі за графами табель можна умовно поділити на ліву і праву частини. У лівій частині табеля обліковується робочий час кожного працівника за кожний день місяця. В таблиці ви бачите пронумеровані у два рядки числа місяця з 1 по 15 число і з 16 по 31 число. Відповідно, для кожного працівника є 4 рядки, тобто по 2 рядки на кожну половину місяця. У верхній комірці рядка проставляється кількість відпрацьованих годин робочого часу, а в нижній – умовне позначення виду робочого часу. Наприклад, дивимось перший рядок. Тут працівник працював 8 звичайних робочих годин, тому у верхній комірці у нас 8, а в нижній літера R. А от коли працівник працює на умовах неповного робочого часу, дивимось другий рядочок, то проставляється буквений код РС. І у верхній комірці кількість відпрацьованих годин, в моєму прикладі це 4 години. При цьому зверніть увагу, що комірки з вихідними днями залишаємо порожніми або прокреслюємо. Для них не передбачено ніякого кодування. Ну і для різних видів невідпрацьованого часу також передбачені свої позначення. Наприклад, літерою В позначаємо дні, в які працівник перебував у щорічній відпустці, а позначкою ТН табелюємо перебування на лікарняному. Якщо у вас є внутрішній сумісник, то по такому працівнику в табелі буде два рядки, а не один, тому що це два окремі трудові договори і, відповідно, робочий час за основним місцем роботи і за внутрішнім сумісництвом обліковується окремо. Також внутрішнім сумісникам присвоюються окремі табельні номери.
А ось так буде виглядати табель працівника з підсумованим обліком робочого часу. Тут графік роботи у мене в дві зміни з 8 до 20 години і з 20 години по 8 ранку. Розклад день через день. Я спеціально побудувала такий графік з нічними, вечірніми і надурочними годинами, щоб показати, як їх відобразити в табелі. У верхній комірці через слеш показуємо кількість годин, а в нижній комірці так само через слеш показуємо буквені позначення. Наприклад, давайте подивимося запис 31 грудня. Тут у нас запис по годинам 4, 2, 2 і 4, і їм відповідають літерні позначення R, RN, VC, NU. Це означає, що працівник працював 4 робочі години, із них по 2 години були нічними і вечірніми, і 4 години надурочними. Оскільки це графік з підсумованим обліком робочого часу, і при такому обліку надурочними годинами є ті, які перевищують норму за обліковий період, а у мене він місяць, тому такі години показані в кінці місяця. Цікавим в табелюванні виходів за таким графіком є момент, коли зміна працівника розпочинається в один день і закінчується наступного дня, як от у мене з 20 вечора по 8 ранку. Питання, як табелювати такі робочі години, розбивати між суміжними добами чи відносити на день початку чи кінця зміни. Я вважаю, що краще в цьому випадку розбивати години між суміжними добами, оскільки так точніше фіксується робочий час за кожний день. Від правильності заповнення лівої частини табеля залежить правильність підсумків у правій частині, тому, як ви вже побачили, в правій частині містяться узагальнюючі дані по кожному працівнику за місяць. Цю частину теж умовно можна розділити на два блоки. В лівому блоці показується кількість відпрацьованих годин з деталізацією по видам годин. І в правій частині показуються причини неявок відповідно до тих буквених позначень, які ми проставляли у лівій частині табеля. Ми в бухгалтерії SmartFin повністю автоматизували заповнення табеля обліку робочого часу. Вам не потрібно буде заповнювати його вручну. Всі дані потрапляють в табель із графіка роботи. При цьому п'ятиденні і шестиденні графіки роботи налаштовані в системи за замовчуванням, а всі інші графіки ви зможете швидко побудувати. Це можуть бути графіки з неповним часом, графіки виходів, змінності з підсумованим обліком робочого часу. Ви один раз робите розклад роботи і далі система автоматично визначає кількість і типи годин і вносить їх в табель.
Також система автоматично вносить в табель дані про невідпрацьований час. Наприклад, ви робите розрахунок в калькуляторі відпускних або лікарняних, і ці дні відсутності автоматично потрапляють в табель, і, відповідно, заробітна плата за цей місяць розраховується пропорційно відпрацьованому часу, ну і в відомість потрапляють відповідні нарахування відпусток або лікарняних. Зарплату ми нараховуємо, як правило, один раз на місяць, а от виплачуємо два рази на місяць. Відповідно до цього постає питання, скільки разів на місяць потрібно робити табель. Тут очевидно, що коли заробітну плату за першу половину місяця ми виплачуємо пропорційно відпрацьованому часу, то для її розрахунку нам потрібно мати дані про цей час, тому, звичайно, потрібно складати такий проміжний табель за період роботи з 1 по 15 числа місяця. В бухгалтерії SmartFin такий табель теж формується автоматично при створенні документу на виплату зарплати за першу половину місяця. Щодо строків зберігання табеля, то в загальному випадку строк зберігання складає 1 рік, проте збільшувати термін зберігання табеля не забороняється, а от зменшувати такий термін не можна. І все-таки рекомендують зберігати табель терміном не менше 3 років для того, щоб мати докази достовірного нарахування зарплати і уникнути розбіжностей при перевірках. І на завершення про відповідальність за відсутність табеля. Як такого штрафу за неведення табеля не передбачено, проте є штраф за неведення або недостовірне ведення обліку робочого часу. Це порушення частини 2 статті 30 Закону про оплати праці. Це порушення належить до порушень інших вимог трудового законодавства і за нього передбачений штраф у розмірі однієї мінімальної заробітної плати за кожне таке порушення або двох мінзарплат у випадку, якщо такі порушення повторюються. Також за неведення табеля може бути застосований адмінштраф на посадових осіб підприємства. Тож, я думаю, що ви усвідомили і практичну корисність від ведення табеля, і зрозуміли необхідність його ведення відповідно до вимог законодавства, і у вас із цим документом все буде в порядку. А в наступних відео ми продовжимо розбиратися з правовим регулюванням оплати праці і з іншими цікавими питаннями, тож слідкуйте за анонсами на нашому YouTube-каналі.